Учора Нацполіція проводила одну із наймасштабніших спецоперацій у п'ятнадцяти регіонах України. На Черкащині наркоосередок ліквідували працівники управління боротьби з наркозлочинністю. Поліцейські викрили трьох учасників групи, які виготовляли та постачали психотропні речовини альфа-пі ві пі, амфетамін та канабіс на території нашої області та у всі регіони держави. Серед фігурантів двадцятитрирічний організатор групи, який займався пошуком каналів постачання прекурсорів, придбанням обладнання, вибором місця для розміщення лабораторії та створенням каналів збуту. Його тридцятирічна спільниця відповідала за фасування та відправлення наркотиків поштовими сервісами, маскуючи заборонені речовини. Третій двадцятирічний учасник групи виготовляв психотропи у спеціально обладнаному гаражі під лабораторію. Щомісячний обсяг виробництва наркопродукції приносив черкаським наркоділкам мільйонні прибутки.